Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Яка зараз пора року? Правильно, весна. А який місяць? Правильно, квітень. А розкажіть мені, будь ласка, що відбувається з деревами в цьому місяці?
Кожного року в квітні у фруктових дерев свято. Весна дарує їм красиве й ніжне квіткове вбрання. Дерева стають, мов наречені. Давайте помилуємось цвітом абрикосів. Які почуття у вас викликав квітучий сад? І з чим можна порівняти білі квіти? Після того, як дерева відквітнуть, замість квітів з'являться соковиті абрикоси. І зараз я вам пропоную на згадку про нашу подорож намалювати квітуче дерево абрикоси. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, склянка з водою, фарби, ватні палички та пензлик. Ну що ж, почнемо! Пів аркуша паперу малюємо блакитною фарбою. Це буде наше небо. А іншу частину малюємо зеленою. Це буде наша трава. Коричневою фарбою починаємо малювати стовбур дерева. Із стовбура малюємо гілки дерева. А тепер декількома ватними паличками занурюємось у білу фарбу та залишаємо біля стовбура відбиток. Це буде цвітіння нашого абрикосу. Ось такий малюнок в нас вийшов. Спробуй і ти, а я буду чекати від тебе фотографій. До зустрічі!